Інформаційна година.
Вітаю! З вами Анастасія Рещенко та чергова щомісячна інформаційна година від активної громади Богуслава. Цього разу ми говорили на тему «Закон про медіа», який набув чинності місяць тому. Детальніше про закон та про те, які зміни він несе безпосередньо для споживачів контенту, нам розповість експерт, медіаюрист, заступник директорки Центру демократії та Верховенства права Ігор Розкладай. Якщо детальніше, то ми поговоримо про те, чому закон про медіа такий важливий для нашої країни, що в ньому є зовсім новим, та як це все вплине на українського глядача, слухача і що зміниться у їхньому споживанні контенту. Вітаю, Ігоре!
Давайте ми з вами почнемо стосовно загалом, що таке закон про медіа і що він передбачає, якщо говорити це для пересічних громадян, які, в принципі, є просто споживачами контенту, які не є журналістами, блогерами і так далі.
Ну, насправді, я думаю, що пересічним споживачам закон про медіа, напевно, буде менш цікавий, тому що, перш за все, це індустріальний закон. Тобто це закон, який встановлює правила гри і упорядковує певну міру діяльності держави і суб'єктів медійного ринку, які, власне, постачають контент для споживачів. І е, сам закон якраз визначає, яким чином ці суб'єкти мають діяти, що їм можна, що їм не можна, які є певні обмеження. Е, власне, ну, з приводу того, що е, дев'ятий розділ закону – це, це розділ, який визначає обмеження в часи, коли є певна збройна агресія. Власне, ну, ми, по суті, розуміємо, що це проти Росії, але так як ми пишемо закон, ми встановлюємо рамку, і ми не, не пишемо конкретну країну, да, ми пишемо просто правила гри суб'єктів під час збройної агресії, тобто якісь додаткові вимоги. Одна з таких вимог – це обов'язкова реєстрація преси, бо за замовченням преса не зобов'язана реєструватися, але якщо є військовий час, то зобов'язана. А в цілому закон має кілька причин своєї появи. Перша причина – це наші міжнародні зобов'язання, власне, перед Європейським Союзом. І я говорю про безвіз, я говорю про угоду про асоціацію. І, звісно, це сім вимог до України Європейської комісії, які з'явилися у двадцять другому році до України як країни-кандидатки в члени Є С. І в цьому плані закон про медіа виконує, ну, десь, я би сказав, дев'яносто відсотків цього зобов'язання. Тобто у нас залишився ще невеличкий хвостик, це зміни до закону про рекламу, які вже зареєстровані в парламенті.
Бо сама директива про аудіовізуальні медіапослуги, вона містить як вимоги щодо суб'єктів, так і вимоги щодо, ну, реклами. Тому що більшість, в принципі, актів Є С – це перш за все про ринок. Це, це торго, ну, грубо кажучи, це торгові угоди, які мають допомогти європейському бізнесу різних країн вільно почуватися, не відчувати кордонів і мати можливість вести свою діяльність на, на різних, ну, в різних країнах. Да? Тобто, якщо ти, умовно кажучи, хочеш вести там в Нідерландах, в Іспанії, ще десь, ти маєш вести за більш персоніфікованими правилами.
Мгм.
Це, наприклад, той же джі ді пі ар, да, можна згадати, коли персональні дані і приватність має регулятися, ну, за єдиними стандартами. Це так само там reuse of public information, да, тобто директива, яка вимагає певний уніфікований спосіб експорту публічної інформації для того, щоб великі компанії могли створювати великі масиви і бази даних, да, які далі могли б теж використовувати той же бізнес. І директива про аудіовізуальні медіапослуги не є винятком, це перш за все про бізнес, а, але бізнес відповідальний, тому що є е, чутливі категорії. Ми говоримо перш за все про дітей, ми говоримо про людей з обмеженими можливостями, ми говоримо про певний захист прав споживачів, ну, наприклад, там, за право на відповідь. Ми говоримо про антимонопольні обмеження на кшталт, якщо у вас є виключна ліцензія на події значного суспільного інтересу, ну, якщо перевести на людську мову, наприклад, Євробачення чи великі спортивні змагання, вони, як правило, ці права належать суспільним мовникам.
Мгм, мгм.
І, відповідно, для того, щоб решта медіа могли принаймні розказати про ці події, тобто ми говоримо про генерування новин, є вимоги щодо надання доступу до маленьких фрагментів цих е, подій е, саме з метою інформаційного висвітлення. Це, це досить така збалансована система. А останні зміни, які були вісімнадцятого листопада вісімнадцятого року, вони стосувалися е, те, що називається англійською User Generated Video Sharing Platform. Це умовний, умовний YouTube, да, тобто це платформи, де користувачі заливають відеоконтент. І, власне, в директиві з'явилися вимоги щодо, знову ж таки, маркування контенту як неприйнятного, той, що загрожує дітям, той, що той контент, який, ну, може містити там мову ворожнечу, щоб були інструментарії, власне, скарг на такий контент. А от, власне, про це директива.
Мгм.
І коли і Україна, власне, ще досить давно почала рух в напрямку директиви, бо я цим займаюся останні десять років, вже одинадцятий йде. І, власне, ще в дванадцятому році була створена робоча група щодо напрацювання нової редакції тоді закону про телебачення і радіомовлення при Комітеті свободи слова. А потім вона трансформовувалась багато разів, і вже назва закону була про аудіовізуальні медіапослуги, аудіовізуальні ну, сервіси. І в результаті в дев'ятнадцятому році, коли був обраний новий парламент, було прийнято рішення, що, по суті, ми маємо рухатися в бік інкорпорації е, медійного законодавства, яке достатньо застаріле, тобто ідеологічно основні закони ухвалювалися на початку дев'яностих. Е, і, і деякі закони, ну, як закон про телебачення, радіомовлення, вже були настільки пропатчені, що вони більше нагадують печворк, да, а не, а не цілісну структуру. І тому було прийнято рішення, що треба розробити єдиний закон. І тут виникає ще одна причина, чому він з'явився, це fair rules, справедлива, справедливі правила, справедлива конкуренція. Тобто останні дослідження медіаспоживання, починаючи з дев'ятнадцятого року, чітко показують привілеювання е, споживання інформації з інтернету, соціальних мереж, телеграму, на жаль, над класичними там телебаченнями, радіо, ну, тим паче пресою. І виходить так, що у нас регулювалося лише телебачення, радіо і преса. Звісно, що до інтернету є певна регуляція на кшталт право на відповідь, ну, тобто дефамації, там право на ім'я, ну, тобто якісь базові правила, але спеціальних правил щодо медіа онлайн не існувало. І, власне, закон наразі має, власне, уніфікувати наш медійний ринок. А є ще такі побічні, наприклад, речі на кшталт реєстрація преси. За нашим чинним законом у нас зареєстровано близько п'ятдесяти тисяч найменувань. Але ніхто вам достеменно не скаже, скільки з цих найменувань виходить де-факто. Тобто, за різними оцінками, в тому числі там профільних асоціацій, до повномасштабного вторгнення їх було менше трьох тисяч, а скільки їх зараз залишилось, нам не скаже ніхто. І це теж не дуже правильна історія.
Десятки менше тепер.
Це теж не дуже правильна історія, тому, власне, уніфікувати цю, очистити, власне, реєстр від сміття, ну, даруйте за слово, і просто розуміти, який, який на стан того ж пресового ринку, це теж, в принципі, важливо. Зокрема, в тому контексті, що видавці преси часто жаліються там на проблему з газетним папером, все решта. Але якщо у нас кількість газет, ну, дуже маленька, то чи має держава там витрачати значні ресурси там на допомогу вирішенню цієї проблеми, чи можливо шукати інші способи. Це про теж можливість, ну, ефективно е, використовувати і в тому числі публічні ресурси. І е, якщо говорити про такі більш бюрократичні історії, то необхідність цього закону була, наприклад, в тому, щоб прибрати паперову бюрократію. Тобто одним з таких ключових елементів закону є створення електронної системи, тобто електронний кабінет, який має бути одночасно і певною мірою антикорупційним інструментом, який має в тому числі спростити життя як регулятору, так і суб'єктам. Тобто вся комунікація має йти через цю онлайн-систему, яка має бути простою, прозорою, ефективною. І це теж про певну міру про зміну, ну, культури взаємодії, подолання, на жаль, тих е, історичних проблем, які існували між ринком і регулятором. А, ну, власне, щодо самого регулятора, дуже важливий е, акцент в тому, що регулятор таки стає регулятором, тому що тривалий час у Нацради не було повноважень накладати штрафи. Тобто у Нацради були претензії, що вона не реагує, а Нацрада реально не мала можливості реагувати, бо штрафи, наприклад, не були затверджені десятиліттями, навіть не роками.
А який вона мала вплив, окрім штрафів, типу якісь просто попередження або зауваження?
А, було, да, було оголошення, була ціла історія з цим оголошенням попередження, тобто логіка була така, що наявність будь-якого попередження – це автоматична втрата можливості автоматичного продовження ліцензії, і, власне, Нацрада гралася з тим, що воно було оголошення попередження і скасування оголошення попередження. Хоча, якщо так вдуматися в цю історію, це бред, бо попередження взагалі <laughs> по своїй логіці воно мало би попереджати, а не бути санкцією. Да? Ну, тобто це теж вже от наслідки цих пропачувань і неефективних механізмів, які, на жаль, не працювали роками. В новому законі ми передбачили більш гнучку систему. По-перше, з'явився припис, тобто це захід реагування, коли попереджається суб'єкт про те, що у вас от таке сталося. Я кажу, що є штрафи незначні, значні і грубі. Відповідно, це теж дозволяє, ну, більш збалансовано підходити, і тобто пропорційність порушення до санкцій понесе. Плюс в самих штрафах передбачена достатньо велика вилка, тому що, мовно кажучи, якщо штрафувати маленького мовника на тисячу гривень, для нього це відчутно. Якщо ви штрафуєте на тисячу гривень великого мовника, він цього навіть не помітить. Да? Тому, власне, одним з підходів, який ми розробляли, був в тому, що розміри санкцій можуть достатньо сильно варіюватися, залежно від параметрів суб'єкта, так, щоб це було відчутно, але не призвело, наприклад, до банкрутства. Да? Тобто це теж, тобто покарання не має призводити до зникнення самого суб'єкта. І це теж дуже важливо. Тобто це, знову ж таки, про зміну культури певною мірою регуляторної політики. А, ну і щодо регулятора, звісно, дуже важлива історія про те, що він має розробляти е, свій стратегічний план на три роки, і потім щорічні плани до цього також мають розроблятися. Це про певну, ну, зрозумілість регуляторної політики для ринку і те, що ми не якось там щось регулюємо, да, що це більше системна робота, це Це аналіз проблем, аналіз ситуації в медіа в Україні. Тобто, ну, це знову таки, це певною мірою, я б сказав, культурні такі речі, які дуже важливі для того, щоб відходили від такого Soviet style regulation. І я вважаю, що якщо нам це вдасться, це буде дуже корисно. От. І дуже важлива ще річ, абсолютно експериментальна, абсолютно, це про е, співрегулювання. Це абсолютно новий інститут для медійного ринку, тобто це спроба залучити учасників ринку до вироблення, е, знову ж таки, хороше англійське слово policies, політик, да, е, е, певних правил, певних дрібних, але важливих регуляцій. Е, і в цьому е, система така, що учасники ринку можуть навіть самостійно розробити такий акт, Нацрада його просто якби фіксує, і далі учасники ринку самостійно беруть на себе зобов'язання його виконувати. І оцей підхід, він теж є дуже експериментальним, дуже амбітним, але якщо він вдасться, це знову ж таки про зміну культури існування нашого медійного ринку і, власне, взагалі перехід, власне, до ринку, да, тому що питання медіа в Україні дуже довгий час було, ну, це скоріше про впливи, про інтереси, але не про бізнес як такий. От, якщо говорити так коротко про те, про що цей закон, да, і чому він такий важливий.
Мгм. І ос- основні такі, але насправді дуже ґрунтовні зміни передбачає він, і будемо сподіватися, що все-таки вони відбудуться в реалі.
Да, вони, їх дуже важко пояснювати насправді, тому що якщо ви будете читати закони і спробувати навіть його порівняти з колишнім законом, ну, деякі речі вам здасться така, що помінялося. Да? Но де, тут якраз диявол в деталях, що помінялися якраз підходи, навіть якщо ми знову продовжуємо вимагати ту саму інформацію, як і раніше, але про мету, про те, як вона буде використовуватися, як вона буде доступнюватися, про те, що якась інформація не буде збиратись, бо вона нікому не потрібна, а навпаки буде збиратися, то це от.
Мгм. У мене ще є буквально декілька запитань, які такі е, про е, конкретні сфери. Наприклад, от як е, впливає цей закон е, новий на регіональні медіа, тобто на невеличкі якісь там радіостанції, місцеві газети. Ну, це насправді актуально для Богуславської громади, де ми зараз е, проживаємо, працюємо. Просто цікаво, що е, по факту зміниться для працівників цих медіа і загалом для громадян.
Дивіться, од, одразу ще раз наголошу, цей закон не про журналістів. Це дуже важливо зрозуміти. Тобто він не змінює, по суті, нічого для самих журналістів. Він змінює вимоги до діяльності суб'єктів, тобто самі медіа, як вони існують. Щодо змін для маленьких, ну, по-перше, у нас планується, я би сказав, мала реформа чи нова, чи роздержавлення в аудіовізуальній сфері, це можна по-різному називати. Я говорю про те, що комунальні медіа тепер мають стати некомерційними комунальними підприємствами і, власне, у них мають з'явитись наглядові ради, у них з'являються певні обов'язки, гарантії. І я би сказав, що це теж достатньо дуже складна і дуже амбіційна річ, до неї не підходили раніше, тому що у нас довгий час, ну, власне, розроблялася історія з суспільним мовленням. Я думаю, ви знаєте, що це реформа одна з найскладніших в медійній сфері.
Так.
І так само, так само у нас е, існувала історія е, з роздержавленням преси, яка пройшла теж не дуже гладко, я би сказав, досить складно. Е, і тому е, ця історія з комунальними медіа – це ще один амбітний проект. Я не знаю, як він вийде насправді. Не маю жодного уявлення, чи він вдасться, чи ні. Е, я бачу, що у ще певної частини комунальних е, медіа є дуже велике бажання це пройти, і це вже надихає. Але ми розуміємо, що з місцевим самоврядуванням є одна велика проблема – це колективна безвідповідальність, тобто ви не можете притягнути місцеву раду до відповідальності. І, тобто, неухвалення рішень, саботування певних рішень – це ризик, який існує. А мені дуже спод... хочеться сподіватися, що в тому числі і громади будуть більш зацікавлені тиснути на свої місцеві ради, щоб вони проходили цей процес. Але цей ризик, на жаль, ну, ви його не подолаєте ніяк, і це не стосується медіасфери, це стосується будь-якого рішення органів місцевого самоврядування. Єдине відповідальність політична – це те, що на наступних виборах ви просто не оберете цих депутатів. Хоча, як ми знаємо, на місцевому рівні це теж досить велика проблема. А, але, власне, от
Виклики, насправді, є в інших сферах, їх можна пробувати, принаймні, долати якоюсь громадською активністю і громадським контролем.
так, так, так. Тобто, все ж таки, треба не забувати, що громадянин – це, це не лише, власне, права, це і обов'язки, і активний громадянин – це те, над чим <laughs> наша організація, зокрема, працює, да? Що люди мають бути більш активними, мають відстоювати свої права, свої інтереси, вибачте за банальні свої гроші, які вони платять в місцеві і державні бюджети.
Це так.
І це, і ця культура, вона, це теж не швидко, я ніколи не строю ілюзій щодо швидкості реформ, знаєте, неможливо. Реформа – це завжди років десять, отак об'єктивно. І то саме тому, що це перш за все про зміну поведінкових моделей, про напрацювання механіки, про коригування е, тих же законів чи підзаконних актів. Це не швидко, але це треба робити. Навіть не боятися помилятися, таке теж буває.
Тому що це досвід, насправді, все.
Ну,
І помилки, і проходження.
Ну, це є досвід, це є, це, розумієте, є речі, яких у нас немає на що спертися, бо, наприклад, це теж роздержавлення, це абсолютно унікальна в українській історії, її немає звідки скопіювати.
По тому ж суспільному ми вигадували конструкції, яких немає в жодному іншому суспільному Європи, саме тому, що ми знаємо середовище, ми знаємо наші особливості, і є речі, які ми інакше просто не можемо зробити. Тому, да, є якісь речі, які знову реально пробуєш, <laughs> спотикаєшся, правиш, знову пробуєш, ну, так воно і рухається.
Такий шлях.
Тому, ну, і, і також ще у нас з'являється нова категорія медіагромад, це некомерційні мовники, які можуть з'являтися, не знаю, там клуб любителів пива, умовно кажучи, да, і хоче говорити про пиво. Такий, можливо, формат теж можливий. Це, знову ж таки, нове явище, воно в Штатах, я знаю, поширено, називається мікромедіа, тобто іноді це може бути реально одна людина, яка от просто має хобі, він там щось цілими днями чи там раз там на скількись часу щось розказує про якийсь предмет свого зацікавлення. Ну, побачимо, як це спрацює в Україні, але знову ж таки закон, його задача створити можливість, а як воно буде на практиці, ну, це вже покаже час. Ну, наприклад, з тими ж платформами спільного доступу до відео у нас зараз українських платформ немає. Тому ми чітко розуміємо, що поки що ці норми не будуть працювати в силу відсутності суб'єктів.
Мгм.
Тобто ми не регулюємо YouTube, тому що YouTube не є в нашій юрисдикції, а, а української якоїсь труби, да, у нас немає. Тобто з'явиться, тоді от у них буде, ну, власне, закон певною мірою є стимулом, да, що він дає рамку. Якщо комусь раптом захочеться створити якийсь український медіасервіс на кшталт YouTube, окей, ви можете це робити, є всі законодавчі вже механізми для цього.
Підґрунтя є. От, власне, в мене ще одне питання буде, я не знаю, чи на нього можна так лаконічно відповісти, тому що воно таке для мене дещо філософське, напевно.
Так.
От про реєстрацію, от коли ми говоримо про цю блогерську сферу зараз, тому що насправді ми зіштовхуємося з тим, що, ну, люди реально, та навіть з останніми скандалами, інтригами, <laughs> розслідуваннями стосовно там відомого психолога, це теж насправді люди мають величезний вплив на аудиторію, але при цьому не мають жодної відповідальності.
Угу.
І їх, я так розумію, цей закон не регулює взагалі ніяк, тому що вони не медіа, власне. Так?
Він трошки, він має одну норму. Якщо ви відкриєте статтю про онлайн-медіа, частина третя, в цій частині говориться про те, що блогер, якщо йому дуже кортить, він може зареєструватися як онлайн-медіа. Це єдина норма, яка існує. Чому так?
Мгм.
По-перше, ви правильно сказали про філософську частину, блогерство – це не журналістика. Блогерство – це, ну, я для себе, якби особисто, да, от спостерігаючи за блогосферою, я би розділяв на щонайменше на дві категорії. А, тобто це є блогерство, яке можна було б назвати мономедіа, да, тобто вони оперують як медіа, вони генерують контент, у них є, може бути навіть своя якась редакція, але тільки один якби репрезентер. Це одна історія. Е, і в такому випадку блогер мав би дотримуватися або декларувати підтримку Кодексу журналістської етики. А в іншому випадку блогерство – це, ну от Льоша Коваленко, да, довкола ботанік, якого дуже люблю, поважаю, но він науковець, да, тобто він представляє там умовно якийсь свій, очевидно, вклад е, чи течію в, в сфері ботаніки, там, і біології, і очевидно, що можуть бути інші, інші суб'єкти, які можуть нести, і це точно не буде підпадати, як мінімум, про баланс думок і все решта. Да? Тобто це інша активність, вона дуже корисна, потрібна. Е, і, власне, але ми, ми говоримо про те, що ну, все ж таки це не, не зовсім журналістика, тобто це публіцистика, це щось інше. І насправді в ідеалі, коли наша блогерська сфера стане дуже матьора, я в цьому абсолютно певен, бо я бачу позитивну динаміку розвитку нашої блогосфери, я думаю, що блогери мали б перш за все самі зібратися і домовитися, хто вони такі. І це, в принципі, дуже правильний підхід для новітніх явищ, коли ті, хто, власне, явище створює, спочатку тестують, опробують, потім генерують якісь перші правила, а потім, якщо є потреба, держава може це заключити в своє регулювання, регуляторну рамку, так, щоб інші вже дотрималися цих правил. Це той підхід, який би я дуже мріяв, що в Україні запрацював. Знову ж таки, я стикнувся з ним в Америці в дуже несподіваній сфері для вас, це самоходні машини. Власне, коли я там вчився в Стенфорді на літній програмі, то ми їздили в одну з таких компаній, якраз ми говорили про те, а як же ж вони будуть регулюватися. І вони говорили, що от у нас є кілька компаній, кожна своя зараз напрацьовує свої ці штуки, потім ми маємо зібратися, напрацювати якісь перші правила, перші стандарти, а потім уже вони будуть далі йти на якісь затвердження. І це дуже правильна річ.
Поступово така.
Тому що ніхто, ніхто не краще не знатиме сферу, ніж ті, хто, власне, її створює. І тому з блогосфери, я думаю, що найперше я би дав слово блогерам, тобто почути їх, звісно, що тут мають підключитися і, ну, ті фахівці, як я, да, ті, хто займається свободою слова, і які можуть певною мірою принаймні поставити правильні питання. Але зараз регулювати на рівні закону, щоб всіх, наприклад, загнати в реєстрацію, а щоб що, да? Тобто яку ціль ми ми хочемо зарегулювати всіх всіх блогерів, ну, по-перше, де ми візьмемо стільки ресурсів для регулятора, а головне, щоб що, да? Тобто яку мету ми досягнемо. А якщо ми хочемо, щоб вони не поширювали мову ворожнечі, ну так вони, будучи на Ютубі, цього не мають робити, бо іначе їх Ютуб знесе. Тобто є правила самих платформ, які вимагають від них такої поведінки. Тому а, я з блогосферою був би все ж таки акуратний. Звісно, що у нас є приклади шаріїв, але вони, наскільки пам'ятаю, втікли вже на такі платформи, де ми їх не сильно дістанемо. А, і тому це питання взагалі Телеграму, да, це окрема болюча історія, яку ми поки що не знаємо, як їй дати відповідь.
Угу, насправді це теж актуально.
А, бо, теле, бо Телеграм є поза межами української, не те що української, європейської юрисдикції, і відповідно, ну, тут є величезні питання, а, а що робити?
І при цьому в Телеграмі більшість українських медіа, і Телеграм – це те, що зараз всі читають.
Да, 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 да.
Так.
І це, це, це велика проблема, але знову ж таки, я дуже вдячний Ukraїнеру, що ви нею вже нарешті почали публічно піднімати цю історію, що тепер, да, Телеграм – це здорова історія. Але на жаль, практика показує, ну, і якщо б сказали б, що ми хочемо зараз заблокувати Телеграм, я думаю, що нас би закопали. Хоча це було б все-таки правда. Телеграм треба блокувати.
Ну от, але, власне, користувачі Телеграму <laughs> так не вважають.
От.
Я думаю, мені здається, що навіть от в питанні е, соціальних мереж,
Да, і насправді люди просто, ну, знову ж таки, тут питання ще розуміння використання. Якщо використовувати Телеграм виключно читати новини, це одна історія. І знову ж таки, ці новини мають бути від авторизованих каналів. Ну, умовно, у Суспільного є телеграм-канали, да, от ми можемо говорити, що це їхні канали. А є куча каналів, на кшталт там якоїсь блискавки, да, от блискавка в Вайбері, три-чотири мільйони підписників, вибачте, а хто стоїть за ним? Ну і, і все. Ми, ми тут стикаємося з тим, що ми маємо впливовий ресурс, джерело фінансування і походження якого ми просто не знаємо. І ця історія є не ок, дуже не ок.
мені здається, що тут взагалі в питаннях от соціальних мереж, блогінгу і так далі, е, на першому місці ще має бути медіаграмотність самих користувачів, тому що ну, люди просто не фільтрують інформацію.
Так, так. Ну, з цим, з цим, слава Богу, у нас є, начебто непогано, там, що я ще не дивився сам, але вже чув відгуки, що у нас досить хорошо зросли показники медіаграмотності, це мене тішить, а, але, да, ну, дослідження детектора, подивіться, там вчора буквально.
Це радує, так, Угу.
А, але, цей, але все ж таки ми маємо розуміти, що о, ці впливи, вони є, русня дуже сильно використовує і соцмережі в тому числі для, для впливів, тому я б...
І вкидів різних.
Так, і вкидів, і вкидів зараз дуже багато, особливо зараз. От останні три тижні це щось неймовірне. Я просто не встигаю гасити ті рекламні кампанії, які валяться на різні тематики. Ну, в основному це армія і віра, але їх дуже багато.
І вони якимись такими ще періодами можна помітити, що вони з'являються. Ну, тобто вони ніколи не зникають повністю.
Вони майже щодня, вони зараз майже щодня з'являються. Я майже щодня подаю на, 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 на ліквідацію, ну, як мінімум один профіль, який запускає як мінімум вісім компаній. То буває більше.
Угу. Тобто тут така складна ситуація з цим.
Вот. Да, да, да. Зараз іде атака, і так вже ж кажу, десь місяці, ну, тижні три останні іде, тому, тому тут, тут треба теж розуміти, що соцмережі – це теж поле, поле для битви.
І, і треба вміти тут оборонятись так само. Тому, власне, зараз дійсно підвищилась, ну, навіть якщо просто дивитись на дослідження, на таку практику, навіть серед знайомих, серед батьків, рідних, трішечки вже там фільтрують, принаймні, інформацію, фільтрують канали, почистили там телеграм-канали, там зважають на офіційні новини і так далі. Тому що якщо порівняти навіть з минулим роком, з початком повномасштабної війни, то це було катастрофа, тому що...
Ну так, да. Початок повномасштабного вторгнення це був жесть, це правда, тоді люди, ну я розумію, чому.
Ну, але зараз уже трішки та вже...
Да, зараз трошки стабілізувалося,
Почалося.
Зрозуміло. Так, пане Юрію, я вам буду дуже дякувати, насправді, за те, що я хотіла, я почула. Дуже-дуже дякую.
Цікаво що вийшло.
Гарного вам дня. Так, дякую, що все.
Гарного дня, да. До побачення.
Так, до побачення.
Це була інформаційна година від активної громади Богуслава. З вами була Анастасія Ращенко. Цього разу ми розбирали тему «Закон про медіа», який набув чинності місяць тому. Детальніше про нього та про те, які зміни він приніс безпосередньо для споживачів контенту, нам розповідав експерт, медіаюрист, заступник директорки Центру демократії та верховенства права Ігор Розкладай. Українська мрія починається з тебе. Долучайся, дій, перемагай. Також запрошуємо підписуватися вас на сторінку активної громади Богуслава у Фейсбуці та сторінку Всеукраїнської ініціативи «Активна громада».
Інформаційна година.